Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, будь ласка.
Слава Україні! Високоповажні учасники сьогоднішнього десятого Київського економічного форуму, шановні топ-менеджери, власники, керівники українського бізнесу, міжнародного бізнесу, шановні партнери, друзі, колеги, пане віце-прем'єр-міністр з відновлення, панове президенти торгово-промислових палат, шановний Василь Іванович, дякую вам, дякую команді за те, що в черговий раз в складних умовах ми всі тут зібрались, незважаючи на нічні атаки, незважаючи на те, що сьогоднішній ранок почався, я впевнений, у всіх вдосвіта через чергову російську атаку дронами на столицю. Але Україна, як і наша столиця, пережила і цю ніч, переживе і всі інші атаки ворога. Лінія фронту тримається, незважаючи на безпрецедентний тиск з боку агресора, незважаючи на приєднання до агресора інших, іншої країни, інших їхніх союзників, які допомагають агресору. Ми точно витримаємо, точно перемога буде за нами. І про це в тому числі ми сьогодні поговоримо вже вчетверте на цій площадці, на цьому чудовому майданчику, де ми можемо з вами дуже відверто обговорити перспективи майбутнього, виклики сьогодення. На жаль, всі чотири роки ми зустрічаємося з вами і вимушені обговорювати непередбачуваність майбутнього, нашого майбутнього. Це були часи ковіду, сьогодні це часи важкої війни, але попри це кожен, кожен і кожна з вас тримаються, тримають бізнес, тримають свою відповідальність перед колективами, перед українцями, перед українським суспільством, бюджетом. За це почну зі слів вдячності кожному і кожній з вас, хто сьогодні тут і хто сьогодні працює на ваших підприємствах, на всіх українських підприємствах. Сьогодні ми також, як і завжди, проговоримо про дуже практичні речі, які стосуються нашої економіки, нашого економічного майбутнього, фінансова стабільність, енергетика, логістика, бронювання, підтримка бізнесу – всі ці питання, які сьогодні турбують вас, турбують український бізнес. Я, звичайно, хотів би сьогодні дати розуміння того, де ми зараз перебуваємо, куди рухаємося. Далі ми, звісно ж, поговоримо і відповімо на актуальні питання. Така можливість сьогодні теж буде. Я з радістю готовий чути вас, готовий з вами спілкуватися. І ще раз повторю, це прекрасно, що ми маємо цей майданчик і можемо сьогодні відверто розмовляти.
Перше, те, що я впевнений, турбує всіх у цій залі, це макрофінансова стабільність нашої держави, це зовнішня підтримка, це дефіцит бюджету, курс, інфляція. Всі ці речі ви дуже добре розумієте і добре розумієте зв'язок і важливість фінансової стійкості держави в час війни для бізнесу, для кожного бізнесу в кожній сфері. На дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас є абсолютне розуміння, як ми будемо закривати дефіцит бюджету. Ми продовжуємо програму з Міжнародним валютним фондом, продовжуємо програму з Європейським Союзом, Ukraine Facility, український план так званий. Ми е, здобули одну з великих фінансових е, перемог, е, що стало е, змогою переконати партнерів почати використання заморожених російських активів на користь України. п'ятдесят мільярдів доларів, які ми отримаємо від країн джі сім, від Європейського Союзу, е, власне, і буде нашим резервом, буде нашою подушкою безпеки на наступний і навіть наступні роки. Так ми їх спланували, так ми домовились з ем ве еф, з нашими партнерами. Це означає, що ми не будемо вдаватись до емісійного фінансування бюджету. Країна буде мати кошти на фінансування армії, всіх пріоритетних видатків бюджету. Хочу зазначити, що ні минулого року, ні цього року ми не вдавались до емісії, що, звісно ж, зберігло нашу макрофінансову е, таку стабільність, дало е, певну передбачуваність і е, курсу валют, і відсотку інфляції, і для кожного з вас, для ко-, для кожного бізнесу це, звичайно ж, важливі елементи стабільності. Бюджет на наступний рік ще не ухвалений, він е, зараз якраз проходить підготовку до другого читання, обговорення. Головна мета бюджету точно визначена – це підтримка і фінансування наших Збройних сил, обороноздатність країни. Звісно, це ключова ціль, але в бюджеті також передбачаються і всі інші е, видатки в повній мірі, і соціальні, і бюджетні, інші видатки здійснювали, здійснюються державою в повному об'ємі. Друге запитання, яке сьогодні хотілося би висвітлити, це питання, яке стосується всіх так само, про яке всі запитують, це наша енергетика. Зараз ситуація в енергетиці під контролем, проведені всі необхідні роботи і ремонти, побудовано захист енергооб'єктів. Ми не даємо жодних прогнозів щодо того, якою буде ситуація взимку. Це залежить від багатьох факторів, в першу чергу від е, інтенсивності російських атак на нашу енергосистему. Ну, очевидні речі. Тому ми готуємось за всіма можливими напрямками. Домовились про збільшення фізичного обсягу імпорту з один і сім до два і один гігавата. Крім цього, вдалося домовитись окремо про додатковий обсяг так званої аварійної emergency підтримки.
Продовжуємо розбудову розподіленої генерації. Фактично до кінця цього року, буквально вчора провели енергетичну нараду, дев'ятсот мегаватт плюс ще понад двісті додаткової потужності буде встановлено, запущено, буде працювати до завершення цього року. Відповідно, бізнес може скористатись від програмами, державними програмами підтримки або встановити собі альтернативні джерела енергії. Це програма Фонду розвитку підприємництва і програма Фонду декарбонізації України. Маємо сформований достатній, я би казав, великий запас різного обладнання, маємо достатньо газу в наших сховищах, маємо достатньо вугілля на складах. Бізнес також може імпортувати електроенергію або убезпечити себе від потенційних відключень взимку у разі руйнації енергооб'єктів ворогом. Вся ця проведена підготовка дає нам обережний оптимізм з точки зору проходження цієї зими в сенсі енергетичному. Третє питання – це логістика. У двадцять другому — двадцять третьому роках бізнес називав це одним з головних bottleneck пляшкових гирлишок та проблем для відновлення ділової активності. Зараз цю проблему вдалося частково вирішити. Український морський коридор працює, дунайські порти працюють. Інвестуємо в залізницю, в прикордонні пункти пропуску для автомобільного транспорту. Всі ці речі два роки робляться абсолютно системно. Вдалося продовжити і торгівельний, і транспортний безвізи з Європейським Союзом. Це, власне, наше дуже важливе завдання. І на наступний рік зробити так, аби українські товари надалі потрапляли без квот та мит до Європейського Союзу. Наші перевізники не потребують і мають не потребувати жодних ліцензій на вантажні перевезення. Це цілі наших перемовин з Євросоюзом уже на найближчий час. Працюємо з Європейськими Союзами, аби, з Європейським Союзом, аби більше не допускати блокад кордону, хоча зараз чуємо хвилюючі новини з польської сторони від наших польських сусідів. Але загалом наша стратегія перейти до спільного контролю. Ми продовжуємо реформу митниці. До речі, це було відзначено в звіті Європейської комісії щодо прогресу реформ, а також прогресу імплементації всіх директив Європейського Союзу. Митниця отримала одну з найвищих оцінок з точки зору реформування. Я впевнений, у двадцять п'ятому році ми відчуємо результати цих реформ, побачимо їх наочно. Четвертий блок – це те, про що бізнес постійно запитує, це зрозуміла, прозора система бронювання. Ми всі розуміємо, що це питання дуже чутливе, ми маємо знайти баланс між працюючою економікою, і потребами сил оборони. Потрібно, аби ключові спеціалісти могли працювати, потрібні ротації тих, хто вже більше двох з половиною років, а хтось іще більше захищає нашу державу на передовій. До п'ятнадцятого листопада має бути проведений аудит списку критично важливих підприємств. Поки цей аудит триває, бронювання можуть продовжувати ті, в кого воно зараз закінчується і хто був заброньований до тридцять першого травня цього року. За результатами аудиту представимо оновлені правила, які, власне, мають дати цей баланс, про який я щойно згадував. П'ятий блок – це економічна політика під час і після війни. Цього року ми повноцінно запустили наш ключовий проект «Зроблено в Україні», навколо якого вибудовуємо різні програми підтримки, індустріальні парки для переробної промисловості. Вже підходимо до позначки в сто таких майданчиків. Цьогоріч почали компенсації на облаштування. Вперше заклали кошти в бюджет і готові відшкодовувати підключення до енергомереж, до і інші визначені законом про так званим законом про інвестнянь, всі інші видатки готові відшкодовувати. Ми продовжимо цю практику і в наступному році. Продовжуємо діджиталізацію, дерегуляцію для спрощення взаємодії з державою. Це продукти «Є підприємець», послуга «Є дозвіл». Продовжуємо видавати гранти по програмі «Є робота» для старту і розвитку нових українських підприємств. Вже більше двадцяти тисяч нових бізнесів створено, перезапущено завдяки цій програмі. Пільгові кредити для нових інвестицій, програма п'ять сім дев'ять продовжується. Лише від початку цього року маємо більше двадцяти тисяч виданих пільгових позик. Компенсація за купівлю української продукції, національний кешбек, компенсація за купівлю української сільгосптехніки та українських електроенерготоварів. Ми продовжимо цю практику. Надзвичайно позитивно зарекомендувала себе ось ця програма двадцятип'ятивідсоткового відшкодування за вироблену українську агротехніку. Відповідно, ми її будемо поширювати як певну субсидіальну програму для іншої продукції високотехнологічної, виробленої українськими виробниками. Підтримка експорту через експортно-кредитне агентство, інші інструменти. Все це робиться для того, аби українських бізнесів різного рівня, різного розміру ставало все більше, малих, середніх, створювались робочі місця, змінювалась структура нашої економіки з сировинної на переробну, для того, аби українці купляли якомога більше саме української продукції. Ми хочемо ось цю культуру шанувати, купляти, підтримувати українське, щоб ця культура стала наскрізною червоною ниткою в нашому суспільстві. Я знаю, що сьогодні в цій залі дійсно багато надзвичайно потужних керівників, власників бізнесів, топ-менеджерів.
різних українських міжнародних компаній. Хочу в першу чергу подякувати вам за те, що ви працюєте, інвестуєте, платите податки. Це кошти, які уряд на сто відсотків направляє на оборону нашої держави. Кожна гривня податків з центрального бюджету йде на відповідні цілі для того, щоб ми могли сьогодні працювати тут, наші захисники, захисниці могли нас обороняти на лінії фронту. Дякую нашим захисникам і захисницям, які сьогодні на фронті борються за нашу державу, за наше майбутнє. Дякую всім, хто вірить, підтримує Україну. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!